На огляді компактні LED-лампи D2S серії. Як бачите, в порівнянні зі штатним ксеноном лампа має дійсно невеликий розмір. Стандартне підключення, формат Plug and Play, так називаємий. Тобто підключив і граєшся. Високоефективний потужний LED-чіп стоїть на рівні з ксеноновим елементом, який світиться, тому у фарі лампа має правильну лінію світла, світло дуже яскраве. Такий потужний LED-чіп охолоджується завдяки алюмінієвому корпусу, радіатору. Також є дві мідні трубки, які відводять зайве тепло, і пластина мідна. А відводиться воно на радіатор та ось такий вентилятор невеличкий захований. Лампа дійсно дуже невелика, стає в стандартне гніздо. Ось такий у нас огляд комплекту D2 лампочок.